Красива хімія. Я цей редактор називаю «Створюємо красиву хімію». Ось я набираю просто, ну, можна так зробити, давайте зробимо інакше. В пошуковій стрічці я пишу MolView. Давайте подивимося. Нема. Тоді запишемо так: MolView хімія. Молекулярні редактори. От. І ви одразу його легко можете знайти. Тобто перший, дру-, перший, другий запит у Google. Просто його копіюєте і вставляєте у строчку браузера MolView. Він одразу вам виб'є. У вас у лекції є посилання на цей редактор. Ось його табличка. Close. Закриваємо інформацію і дивимося. Цей редактор призначено для створення в основному структурних формул речовин і їх три де вигляд. Це дуже класний редактор, який дозволяє нам показувати кульку стрижньову і інші моделі. Ну, давайте поетапно, скажімо так. Я зараз видалю те, що тут є, і будемо малювати. Ну, давайте візьмемо якусь пр-, м, просту органічну формулу. Ось беремо шаблон бензену, додамо до нього щось типу, ну, я знаю, давайте фенол візьмемо. Ось тут на правій, праворуч є така панелька з хімічними елементами. Створимо зараз фенол. Ну, і ще один зв'язок у нас буде гідроген. Ось у нас є фенол. І тепер давайте дивитись, що ми можемо зробити. Ця кнопка, що вона дає? Клацаємо. У даному випадку вона, бачите, вона дає можливість, клацаю, ну, пересуваючи кнопкою миші, збільшувати чи зменшувати розмір. Далі, ось це приціл. Ми центруємо структуру, щоб вона була у центрі екрана.
Це, ну ось давайте натиснемо, він нам показує вже формулу структурну повну, не скорочену. Далі, що ми можемо з нею зробити? Ось така, ну, веник. Він е, цю структуру нам показує з реальними, ну, більш-менш реальними кутами. Давай. О. Ось у такому вигляді структура, ну, більш-менш кути, там приблизно сто двадцять градусів, ес пе два гібридний стан. Далі ми можемо цю молекулу перетворити у три де структуру. Клацаємо, кнопка перетворення. І ось ми бачимо вже кулько-стрижньову модельку. Давайте дивитись панелі. Що тут? Пошук, повернемося потім до нього. MolView. Ось у нас варіанти екрана. три де, два де. Можна ці екрани пересунути зверху, знизу. Можна цілком відкрити цей екран три де. Є варіант два де, три де, з якого ми, власно кажучи, почали. І екран просто два де. Якщо ми щось будемо малювати і нам не потрібна три де модель. Ну, повернемося до вихідного вигляду. Дивимося далі. Що у нас є? Десктоп – це робочий стіл, Touch. Що тут є? Нічого тут немає, тобто нам ця опція не потрібна. Ну, Help і About – це питання і про, про програму. Далі. Панель Tools. Tools перекладається як інструменти. Що вона нам дає? Структурна формула Image. Вигляд структурної формули. Це ми можемо зберегти структурну формулу. Ну, давайте її збережемо. Малюнки, модулі, модуль чотири. Зберега-, зберігаємо структурна формула. Зберегли. Потім подивимося, ну, давайте одразу можна відкрити. MolView.
Вона е, у P N G зберігла, це не дуже зручно, ми її перетворимо у JPEG, і тоді буде видніше. І зараз я її відкрию у JPEG. MolView, JPEG. Ось так виглядає структурна формула. Повернулися. Далі, наступна панелька три D-модель Image. Це три D-модель. Ну, давайте подивимося, що буде. Ну, три D нормально він показує, ось три D-модель. Можна зберегти як три D-модель. Далі, наступний інструмент MolFile. Ну, давайте збережемо, для вас важко зрозуміти, але цей файл, який дає можливість відкривати його в три D-варіанті. Для цього потрібна якась, ну, більш нормальна програма. В мене ChemDraw встановлено. Я вам просто типа покажу. Є програма, в якому можна відкрити модель у три D форматі. Далі, що ми ще можемо? Information – це ледь пізніше, поїхали далі. Модель. У нас зараз ball and stick, кулько-стрижньова модель. Стікова модель як виглядає? Ось стікова модель у вигляді стіків. Далі. Вандервальсові сфери, или, як ми їх називаємо інакше, сегментна модель. Wireframe – це, ну, я не знаю, як це перекласти правильно українською мовою, це така сама кулькострижньова, але більш структурована. Тут видно атоми і безпосередньо зв'язки. І line, лінійна молекула. Це так звана стікова модель. Так, далі. Що ми можемо далі? Ну, повернемось до кулькострижньової моделі і передивляємось наступні опції. Ось у нас на чорному фоні black можемо зробити на сірому фоні, можемо зробити на білому фоні. Це якщо ми вставляємо у конспект або у презентацію, краще зберегти на білому фоні. Ну, ось давайте ми збережемо три D-модель на білому фоні.
Зберегти як JPEG. Мій просто редактор зображень не любить, дуже не любить P N G. Він їх, ну, м'яко кажучи, невірно показує. Ось у такому вигляді, якщо треба ставити в звичайний конспект чи в звичайну презентацію, якщо шкода картриджу у принтері, можна і у такому випадку, так сказати. Далі поїхали. Давайте повернемося на чорний колір, мені так більше подобається. G L mol модель, просто G mol модель. Бачите, вона така е, більш сіра, більшого розміру. До речі, ось пересуваючи роликом миші, ну, коліщаткою на миші можна збільшувати, зменшувати. Якщо вам треба вставити, в якому вигляді, який вам буде зручніше, пересувайте, як вам буде зручно. І модель, яка мені більш всього подобається, це модель ChemDoodle. Бачите, вона така більш красива, яскрава. Далі, ось ви бачите, що тут сірим кольором атоми карбону позначені, таким, ну, білим, я знаю, дуже блідо-сірим. Якщо ми візьмемо будь-який інший атом, кожний атом має свій колір. Ось якщо я захочу показати анілін, наприклад, ну, додамо ще один H сюди і знову ж перетворимо, то нітроген вже буде синім кольором. Бачите? Кожний атом має свій колір. Якщо я захочу додати хлор кудись, то він вже буде зеленим. Такі варіанти. Що може ця програма далі? Протеїн. Ну, це для, ну, для білків. Нам це не треба, бо у нас не білок. І зараз ми повернемося, мабуть, у вайфреймівську модель, вона мені буде зараз зручніша. G mol. Що ми маємо? High quality – це найви-, найвища якість. Clear – це, ну, вона її, як вона розуміє, її почистить.
І що я хочу вам тут показати. Тут ще можна Map Surface. Surface. Він показує, бачите, він показує місце, яке займають орбіталі. Якщо ми хочемо сказати дітям, що пересува-, перекриваються орбіталі. Ну, це така сама приблизно опція, тільки більш насичена, скажімо так. Далі, Charge. Бачите, часткові позитивні і негативні заряди. Це дуже важ-, важно, коли ми хочемо показати дітям, що, е, є часткові заряди, як перерозподіл електронної густини здійснюється. Я не скажу, що це абсолютно правильні одиниці. Ну, по-перше, цих одиниць велика купа, але не можна сказати, що заряд мінус нуль п'ятнадцять. Це приблизний розподіл дає ця програма. Ну так, приблизно. Але нам же не потрібно для дітей вказувати чисельно. На цій моделі можна показати, що найбільш електронегативною частинкою тут явля-, є атом хлору, потім атом нітрогену, що дуже сильно він відтягує електронну густину від атомів гідрогену, тому вони можуть бути заміщені. Ось, бачите, нуль чотири плюс нуль чотири. Порівнянно з, зі звичайним гідрогеном, який, е, пов'язаний з бензеновим кільцем, плюс нуль п'ятнадцять. Тобто ми можемо написати тут дельта мінус мінус, тут дельта мінус, тут дельта, ну я б написала дельта плюс плюс, ось тут просто дельта плюс і ось тут дельта мінус. Скажімо, так можна зробити. Тепер давайте розберемось, як цікаво можна ще попрацювати з цими молекулами, з цим редактором. Я хочу вам показати, як демонструвати відстань між атомами. Ось, обираємо Jmol і ставимо прапорець на distance, тобто відстань. Ок. Клацаємо раз, лівою кнопкою, звичайно, протягуємо до другого атома, ще раз клац. Це відстань між атомами карбона і хлора. Давайте ще візьмемо раз клац і два клац. Це типу одинарний зв'язок. Ну, давайте перевіримо ще подвійний зв'язок. Клац і клац. Бачите, наскільки це, ну, цікаво, інформативно, якщо можна так сказати. Тобто, тут же дітям можна пояснити, що хоча б хоч ми малюємо різний тип зв'язків, але за рахунок змішування електронної густини ми отримуємо такий м, полуторний, якщо можна так сказати, зв'язок. Ми з вами знаємо, що це відповідає, ну, електронної будови, тому що там є мезомерний ефект і над і під площиною сігма-зв'язків відбувається перегист P-орбітал. Так, тепер я вам покажу ще одну цікавінку. Візьмемо кут. Клац, клац і ще раз клац. сто двадцять градусів. Тобто ес пе два гібридний кут. Ну, давайте ще тут подивимося. Клац, клац і клац. Тобто кут близький до ес пе два гібридного. Ми це знаємо, що в молекулі амоніаку приблизно такий самий кут. Ну, ось з кутами, мені здається, ми розібралися. Так, бонд диполі. Він показує, бачите, вектор, куди спрямована електронна густина. Далі очистимо структуру. Energy Minimization. Він зараз буде крутитись, так? Бачите, він пересувається дещо, щоб е, стеричні фактори були найбільш, ну, прийнятні, я знаю. І далі, дивіться, про що я ще хочу вам сказати. Тут у нас Information Card. Про цю речовину можна якусь інформацію отримати.
Формула, молекулярна маса, е, зв'язки. Тут у нас е, показує, мабуть, масову частку кожного елемента. Name трихлоранілін, класична формула. Ну, це нам не треба, не будемо мучитися. Inch і inch K поки ми не трогаємо. І PubChem Compound. Більш детальна інформація про цю речовину. Бачите, я від фонаря просто написала. І ось її картка. Що це за речовина, які вона має етикетки, трихлоранілін, назва, структура, ну, повна інформація про цю речовину. Так, повернулись в MolView, Поверна, повертаємося, поверну, повернемося до кемдодлівської молекули. Кемдодл, я тобі сказала. А ball and stick, ось. Так, що ще тут? Можна одразу PubChem дивитись, і ось давайте подивимося. Ні, не хоче він спектральний аналіз цієї речовини. Ну, нам він і не потрібний. Що можна ще? Дивіться, якщо ми малюємо якусь велику структуру, ну, давайте ми це приберемо і намалюємо щось інше. Ось, скажімо, я хочу намалювати якийсь там пентан. Ну, давайте навіть не пентан, а щось інше намалюємо. Так, що ми можемо ще тут зробити? Давайте відцентруємо. Далі давайте ми тут зробимо альдегідну групу. Нехай буде у нас ось такий, ось такий альдегід. Ну, у нас зараз вийде не альдегід, а карбонова кислота. То нехай буде карбонова кислота, не проблема.
Ось, до речі, подвійний, потрійний і проекційні зв'язки, ну, нам для школи вони не потрібні. І гідроген. Так, тепер оптимізувати структуру. Ось таким чином має виглядати ця якась така хитра кислота. Якщо я приберу це H, то я отримую сегментну модель. Якщо я вімкну, якщо я відімкну, вона буде чорно-біла. Ось тут я колір вмикаю. І якщо я знову вімкну це H, ми получимо, <clears throat> отримуємо нормальну структуру два D до три D. Ось обираємо такий вигляд, щоб зручніше було ним користуватись. Ну, класичний вигляд це О О H. Ось тут зручно користуватись вайфреймовською моделлю. Вона більш така показова. І можемо знову ж взяти інформацію про цю речовину. Ну, давайте одразу PubChem. Він в мережі інтернет шукає інформацію про цю молекулу. Е, це номенклатура I U P A C. Ну і так далі. Ось повна інформація про цю речовину. Давайте ми це закриємо, нам це не потрібно. Так, ви бачите, що досі я малювала молекули органічні. В принципі, ця програма призначена для малювання органічних речовин, але вона не має нічого проти, щоб я намалювала і неорганічну. Давайте спробуємо. На базі цього намалюємо якусь там, ну, нехай буде сульфатна кислота. С, давайте я зайве приберу, ось зайве, ось це мені також не потрібно. Ось це, мабуть, мені не дуже потрібно. С, С, раз, два, три, чотири, О, О. Двічі клацнувши, я отримаю, двічі клацнувши на зв'язок, я отримую подвійний зв'язок. І ось тут О, ось тут О. Це ластиком я приберу, воно мені не потрібно, це тим більш не потрібно. І сюди ми ще додамо Так, о, о господи, пардон. H два S O чотири. Приведемо її до більш прийнятного для нас вигляду, переводимо її у три D формат. Ну, для кислоти для нас не дуже зручне таке, ми візьмемо класичну Ball and Stick кулькострижньову модель. Ось у нас сульфатна кислота. Тобто, будь ласка, можна користуватись і сульфатною кислотою. Цілком нормально. Ось така цікава, класна програма, я її називаю програма для малювання красивої хімії. Так, ну, мабуть, з цією програмою ми більш-менш розібралися.